Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України, мене звати Назар Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між Сталіном і Троцьким. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай теми для нових роликів. Ну а ми починаємо. Ну а перед початком цього відео хочу порекомендувати вам канал мого друга, блогера, учасника моєї команди «Майбутнє України» та лідера організації «Громовержець» Віктора Тарнавського, Отаман Руси. На цьому каналі ви зможете знайти українські народні, повстанські, націоналістичні, махновські, упівські та інші пісні. Все це під гарне виконання та вдалий монтаж. Також цей канал веде активну інформаційну війну проти Московської орди. Тож, браття русини, нищимо ворога не тільки фізично, а й інформаційно та збережемо культуру неньки України. Підтримайте автора цього каналу своєю підпискою, лайками, переглядами та коментарями. Підписуйтесь на цей канал за посиланням в описі під відео та по закріпленому коментарю. А в коментарях під його останнім відео напишіть, що ви з каналу Історія України. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Сталін і Троцький були головними ворогами всередині комуністичного руху. Після смерті Леніна між двома лідерами розпочалася боротьба за владу, в результаті якої перемогу одержав Сталін, а Троцький спочатку в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році був виключений з партії і знятий з усіх посад, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році він був позбавлений радянського громадянства і вимушений емігрувати за кордон, а тисяча дев'ятсот сорокового року в Мексиці він був вбитий іспанським комуністом Рамоном Меркадером, агентом ен ка ве ес. І в цьому випуску ми поговоримо про різницю між Сталіном і Троцьким, а точніше про їхні ідеологічні розбіжності. Найбільшою та найважливішою розбіжністю між Сталіном і Троцьким є внутрішня політика та світова революція. Сталін виражав інтереси більш консервативного крила, і марксистом-комуністом як таким він по факту не був. В той час як Троцький був ультралівим. Ідею світової революції обидва лідери бачили по-різному. Троцький як радикальний діяч говорив про розпалювання світової революції за допомогою Росії. Так Росія стала би усього лише осередком революції, яка повинна була розповсюдитися на весь світ. Троцькому було по- просто по цимбалах на долю Росії. Головною його ціллю був весь інший світ. Він марив створенням Сполучених Штатів Європи, які будуть об'єднувати всі європейські держави під знаменами марксистів. Троцький, кажучи про світову революцію, притримувався класичного трактування марксизму.
яка говорилася про фактично неможливу про фактично неможливе співіснування капіталізму і соціалізму. Політика ж Сталіна в цьому відношенні була більш стриманою і носила назву соціалізму в окремо взятій країні. Мова йшла про створення соціалізму тільки в Радянському Союзі, а соціалістичні революції в інших державах очікувалися вже пізніше. Сталінська політика була направлена більш всередину країни, а не зовні. Більш того, згодом сталінський соціалізм став співпрацювати з буржуазною економікою і активно з нею торгувати. Так вже всередині тридцятих років минулого століття навіть американці, які найбільше боялися червоної загрози, стали поблажливо відноситися до ес ер ес ер, не відчуваючи від нього загрози світової революції. Про перехід до соціалізму в окремо взятій країні казав ще Ленін, розуміючи, що ідея світової революції стала неможливою, а всі повстання соціалістів в Європі закінчувалися їх повним розгромом. Інтернаціонал. Троцький також заявляв про зраду Сталіном ідей інтернаціоналу. Це тісно пов'язано з відмовою Сталіна в підтримці інших соціалістичних рухів по всьому світі і зосередження його суто на внутрішній політиці Радянського Союзу. Сталін ще в двадцяті роки фактично перестав підтримувати Комінтерн, а тридцяті став проводити там зачистки проти знову ж таки троцькістів. Це призвело до вирішального ослаблення Комінтерна і залишили, і залишило його впливу в політиці. У відповідь на це Троцький в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році створив Комінтерн Четвертий інтернаціонал, який, на його думку, продовжить ідею Карла Маркса. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Сталін взагалі повністю розпустив Комінтерн за проханням союзників. Наступна розбіжність міста між Сталіном і Троцьким – це розвиток держави. В питаннях держави Троцький і Сталін спочатку також мали розбіжності. Троцький виступав за так звану понадіндустріалізацію, ціллю якої була найбільша швидка індустріаля-, індустріалізація Радянського Союзу за рахунок внутрішніх ресурсів країни, зокрема за рахунок села. Виступав за жорстокий контроль в противагу так званому ленінському НЕПу, який по факту був ринковою економікою. Сталін же з його прибічниками спочатку говорили про важливість розвитку як індустріального господарства, так і сільського. Часто звинувачували Тро-, часто звинувачували Троцького в недооцінці християнства, яке складало тоді до вісімдесяти відсотків від загального населення ес ер ес ер. Однак цікаво те, що фактично після приходу до влади Сталін якраз таки розвернув політику індустріалізації по методу Троцького. Бюрократія.
Троцький часто критикував Сталіна за створення по факту нового класу бюрократів. Троцький почав свою критику бюрократії фактично з моменту її створення. В двадцяті роки, коли він ще мав відношення до влади, він активно критикував бюрократію і вважав її головною управлінською проблемою Ес Ер Ес Ер. Він намагався реформувати систему, але покинув ряди активних політиків. Під час еміграції він заявив про появу класу бюрократів, які по факту зайняли місце експлуататорів. Він говорив про розрив між державним апаратом і масами, про що застерігав ще Ленін. Ленін же говорив про бюрократію як просто постійно мінливим органі, де управління було з-, буде здійснюватися звичайними людьми. Терор. Троцький і Сталін відносилися до методу терору в цілому схвально. Більш того, Троцький став застосовувати масовий терор населення і армії ще в часи громадянської війни в Росії. Однак, знаходячись на еміграції, він часто звинувачував Сталіна в необґрунтованому, в необґрунтованому терорі бюрократами, підкреслюючи, що сам то він боровся проти експлуататорів. Сталін же, проводячи репресії, часто звинувачував політичних діячів в троцькізмі. Питання партії. Питання партії також розглядався по-різному Троцьким і Сталіном. Троцький ще під час розколу на більшовиків і меншовиків тяжів до останніх, але все-таки приєднався до більшовиків. Тому часто е, про-, просував меншовицьку ідею про м'яке членство, що означало залучення в партію найбільшу кількість членів різних політичних та ідеологічних поглядів. Ленін же, як і Сталін, розглядав партію як дещо сакральне, доступне небагатьом, і тільки самі вірні учасники революційного руху могли до них приєднатися. Троцький критикував сталінський режим за його однопартійність і крайню централізацію. Троцький же виступав за більшу демократизацію партійного життя, а також говорив про широку дискусію всередині партії і про створення фракції всередині партії. Сталіністи ж у відповідь критикували троцькістів, заявляючи про спробу останніх розколоти соціалістичний режим. Ще Троцький критикував Сталіна за буржуазну демократію, яка була введена з новою конституцією у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він говорив про відхід від принципів диктатури пролетаріату.
Що ж, ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Діліться цим відео в соціальних мережах. Всім до зустрічі!